Опа! Друзі, всім привіт! Що в нас тут є? Правильно, покупочка. Hyundai і тридцять в хетчбекі, один і шість бензиновий двигун. Стоїть газик, вписаний на автоматі десятого року, вже рестайлінг. Ви подивіться, яка пуля. Залітає червона Феррарі. Зараз буде тупо розрив. Ви навіть не повірите, ціна буде дешевша на дві тисячі від низу ринка по цих автомобілях. Ви подивіться, яка це гоночка. І давайте по салончику глянемо. Що у нас по салону? Два передніх підйомничка є, мультикермо шкіряне, до речі. По водійському сидінню є така ось ситуація, але також все робиться, нічого страшного. На автоматику, саме головне, на кондиціонері. Кондиціонер заправлений, працює. На такому чистесенькому потолочку. По машинці все гарненько. Стоїть газик. Газик у нас місто запасочки, докаточка присутня, тобто весь комплект ключів є. Давайте швиденько пробіжимося по самому автомобілю. На бампері у нас є такі нюансики. Ось молдинг у нас трошки поліз, можна його балончиком підпшикати буде. По бамперу задньому теж ось трошечки надрив, але нічого страшного, все робиться. Тут була прижатість невелика. Ну, по ідеальному перефарбувати передній і задній бампер. Поїхали далі. Ось тут також трошки зазорчик випадає у нас. Це крилишко у нас фарбоване, є трошки лопнута шпаклівочка, але це також не страшно. Далі це крилишко також фарбоване другим слоєм, але все вже там виправлено, нічого робити не треба. По передньому бамперу також все бачимо, трошки кріплення грається. І по капоту у нас є маленький такий заломчик, ну П Д Р можна підрівняти. Так, толщиком проходить. Криша у нас рідна. Це крилишко у нас. Ось отак, ось отак, ось отак, ось отак, ось отак. Другий слой, чиста косметика. Заднє крилишко у нас. Тут трошечки присутня шпаклівочка. Ось отак, ось отак. По пройомчикам все рідно. Виходить фарбоване заднє праве крило зі шпакльовкою і переднє праве крило чисто другий окрас.